Містяни виступили проти стели «Я люблю Черкаси». Встановлення конструкції напередодні анонсували владці. Громадськості представили заплановані проекти та приголомшливу суму робіт – триста тисяч гривень. На що в мережі з'явилася петиція із вимогою відмінити встановлення символу. Яна Федоровська продовжить.
Над оформленням для іміджевої стели владці довго голову не ламали. Обрали подібне до інших міст. Рельєфний слоган «Я люблю Черкаси». У фаворитах серед десятків варіантів ще були багатогранник та коло із визначними пам'ятками міста. Роздумували у міськраді і де встановити майбутню родзинку.
Місце обиралося, щоб це була паркова зона і якесь місце, де гуляють, відпочивають люди. Попередньо планувалося це прилегла територія до пагорба Слави. Наразі, щонайменше на рівні виконкому, прийнято рішення, що напис все-таки буде розташований в долині Троянд.
Вартість виготовлення – триста тисяч гривень, уточнюють у міськраді. Кошти уже давно виділені програмою соціально-економічного розвитку міста. Перші літери навіть уже почали виготовляти на комбінаті комунальних підприємств. Проте дороговизну проекту не оцінила громадськість. У інтернеті з'явилась петиція з вимогою скасувати встановлення стели. Активісти додають, виступають не проти самої конструкції, а закритого прийняття відповідних рішень.
Це має бути відкритий конкурс, а передувати конкурсу має взагалі опитування стосовно того, чи доречна ця стела прямо зараз. У нас багато молодих талановитих дизайнерів, які їздили за кордон, які мають досвід і які можуть запропонувати якесь рішення, яке буде не просто символізувати любов до Черкас, а яке буде ще й складати якусь естетичну цінність і приваблювати людей тим, що це дійсно мистецький об'єкт.
На час виходу сюжету петицію уже підписало понад двісті п'ятдесят людей. До інтернет-опитування ми провели власне. У перехожих запитали, який варіант запропонованих до вподоби містянам та чи доцільна така стела.
Оцей, як у Вінниці, да?
Та і в Києві.
Угу. Оцей найбільший. Як ще одна туристична пам'ятка, то, в принципі, ідея сама непогана. Можливо, ну, недоцільна саме в цей час, але в перспективі.
На мою думку, це більше підходить. Це якесь щось таке тут наляписто, щось.
Є багато нагальніших питань для міста Черкаси.
Найкраще, вона така неординарна.
Це не є раціональне використання коштів. Ну і по-друге, вона повинна вписуватися в архітектурне обличчя міста.
Эти проекты какие-то ужасные, как на мой взгляд. Мне кажется, у нас есть талантливые люди в Черкасах, которые гораздо более приемлемые варианты могут предложить, мне кажется. И стоимость триста тысяч гривен. Если мы театр пытались ремонтировать в течение года, то в таком случае нужно поставить эту стелу прямо возле разрушенного драмтеатра и поставить табличку, что эта стела стоит триста тысяч. Я бы сделала «Я люблю Че».
В принципі, якісь всі не дуже, якщо чесно. Навіщо писати, що ви любите Черкаси, якщо це має бути тут, а не там?
Чиновники кажуть, триста тисяч – максимальна сума кошторису. Якщо витратять менше, залишок розподілять на інші потреби. Чи дослухаються вони до думки черкащан, покаже сесія міськради. На ній ухвалять остаточне рішення про встановлення стели зізнання. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.